На тлі регулярних відключень світла ми вирішили дізнатися у мешканців столиці, як вони справляються з тривалими перервами в електропостачанні та чи вдається налаштувати побут в таких умовах.
На побутовому рівні просто сумно ввечері. Ані інтернету, ані читання. Не знаєш, спати не можеш. Ну, такого, щоб була побутова драма, такого нема. Але неприємно, звичайно, і важко.
Та як? <laughs> Ніяк. Все просто заряджаю в моменти, коли є світло. Головне, що тепло вдома, типу, і все. Тому не особо стрес, типу, розуміємо, що це не наша провина, а провина русні, тому ось так.
Справляюсь, у мене EcoFlow стоїть. І коли треба холодильник, що там ще, телевізор, то нема питань.
Живемо без світла. А як? А більшість людей так живуть. От і все.
Та може якісь павербанки якось.
І що вони нам допоможуть? У нас немає грошей не такі, щоб освітлювало квартиру. Ну, для телефона так. Ну, є ці самі, як вони, ліхтарики. Ну, так і живемо.
Але ми пристосувалися, є павербанки, є світильники, в планах купити собі систему, щоб живити всю квартиру, тому вибору немає, буде якось так.
А для дітей як для навчання?
Діти, як вам навчання без світла?
Погано.
А що саме?
Все.
А що треба вам? Розкажи, що вам сказали принести з собою.
Лампи.
В школу.
Добре справляємося, бо я живу за містом, в приватному будинку. У нас є генератор за потреби, або є зарядна підстанція Блюеті. Ну, тому так пристосовуємося.